Найголовніша помилка фотографів. Цю помилку допускають більшість фотографів і навіть не здогадуються про неї. Через неї ви витрачаєте дуже багато часу під час зйомок. Берете додатковий час оренди у фотостудії, не встигаєте відзняти всі образи, їдете додому після зйомки у нервовому стані, тому що ви не знаєте, ви відзняли гарний матеріал чи ні. Сидите тижнями перед комп'ютером і знову ж таки втрачаєте свій час. Якщо хоча б один пункт ви впізнали в собі, тоді ви точно робите цю помилку. Що ж за помилка? Все просто. Помилка — це коли ви бездумно затискаєте кнопку і пуляєте камерою по всім сторонам. Часто здається, що чим більше крутих кадрів, тим краще. Але це працює не так. Навіщо нам двісті однакових кадрів ще й в одному образі, де відрізняється тільки фаза руху нашого мізинця? Правильно, щоб тижнями обирати той самий кадр з кривим мізинцем. Що ж тоді робити? Підготуватись до зйомки, знати де, кого, як і скільки знімаємо. Найкраще це підготувати мудборд. Ну, це такі фоточки, які ви часто можете помітити на бекстейджах. Взяли референс, налаштували техніку, світло, образ, коротше, все-все, що може бути. Зробили перший тестовий кадр, і якщо все супер, тоді можна зробити ще декілька кадрів на прозапас. Потім, наприклад, додаємо дуйчик. Зробили декілька кадрів і все. Знімаємо інший референс з іншою композицією, ракурсом, світлом, образом і так далі. Так ваші зйомки будуть більш різноплановими та цікавими. І найголовніше, ви вбережете свій час. Користуйтесь.